Всіх рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні з вами розглянемо дане рівняння х в шостому степені мінус х в кубі дорівнює 2. Перед тим, як почати розв'язувати, я пропоную вам його проаналізувати, що ми бачимо з лівого і з правого боку. Зліва ми бачимо є віднімання основ однакових з різними степенями, да? А справа у нас є двійка. Перед тим, як почати, я пропоную вам проаналізувати нам степені. Шоста степінь і третя степень. Користуючись властивості степені, ми можемо х в шостому степені записати як х в кубі, піднесений до квадрату. Відняти х в кубі, і я бачу, що в мене утворився квадрат, значить логічно, що це буде квадратне рівняння. І для цього мені необхідно перенести двічку у лівий бік, дорівнює нулю. Що бачимо тепер? Далі необхідно зробити заміну. Яка у нас буде заміна? Х в кубі замінимо на t. Що це нам дасть? Ми отримаємо з вами t квадрат мінус t мінус 2 дорівнює 0. Отримали стандартне квадратне рівняння, яке розв'язується за допомогою теореми Вієта або дискримінанта. Ви можете для себе обрати будь-який зручний спосіб. Ми з вами розв'яжемо за теоремою Вієта. За теоремою Вієта ми отримаємо два розв'язки. Т1 у нас буде дорівнювати 2, Т2 буде дорівнювати мінус одиниці. Після того, як ми з вами вже знайшли значення t, ми можемо зробити з вами тепер обернену заміну. Обернена заміна. В чому вона полягала? Ми дивимося, що у нас заміна була з вами, ось вона, х куб дорівнює t. Значить, тепер, як я знаю t, я запишу, що в мене х куб або буде дорівнювати 2, або х куб в мене буде дорівнювати мінус одиниці. Тепер мені необхідно розв'язати кожне з цих рівнянь. Що треба? Щоб знайти х, мені необхідно піднести все до кубічного кореня і ліву і праву частину. Що ми з цього отримаємо з вами? Давайте поглянемо. Корінь у нас і степені скоротились, то виходить, що х у мене дорівнює корінь кубічний з 2. Перше рівняння розв'язано. Розв'яжемо друге. За аналогією підносимо все до кубічного кореня. І поїхали, знайдемо наш х. Відповідно, за тим самим принципом х дорівнює корінь кубічний з мінус 1. Це в мене буде мінус 1 в степені 1 третя. Степінь непарна, значить мінус буде залишатися, відповідно, це буде просто мінус одиничка. Отримали два корені, які будуть розв'язками нашого рівняння.